Друзі, понад двадцять п'ять років засновники місії Слово Боже, доктори теології Станіслав та Юлія Салтаненки вірять у Бога і знають, що Бог дає життя, починаючи відтоді, як Він уберіг і врятував їх. Були поставлені діагнози, був поставлений діагноз рак, але Господь дав життя до сьогоднішнього дня. Ми перебуваємо в Україні, в Одесі. Тут триває війна. І щодня ми чуємо свідчення, як Бог дає життя. Нещодавно не вибухнула авіабомба, тому що служитель місії Слово Боже молився за людину і безліч людей було врятовано. Бог – це життя. І я запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко, якщо ви хочете також мати це життя, кожного дня приймати його, то ми чекаємо на вас. Напишіть нам і підпишіться на наш телеграм-канал. Нехай Бог благословить і збереже вас, щоб і ви побачили, що Бог воістину дає життя.